Урок письма, сторінка тридцять три в друкованому зошиті. Сьогодні ми з вами будемо вчити букву Ц. Буква Ц позначає звук Ц та Ц. Звук Ц є приголосним. Прописна буква Ц дуже схожа на букву И. Так само вона пишеться, але ще має петлю. Зараз ми детальніше розглянемо будову маленької букви Ц. Вона складається з короткої похилої, з заокругленням внизу, знову йде коротка похила, заокруглюється внизу і робиться невеличка петля. Перед тим, як ми почнемо писати рядкову букву Ц, спочатку наведемо елементи цієї букви на малюночку, де зображений цирк, дресирувальник, тварини дикі, так, льви та глядачі. Наводимо спочатку елементи. Ці елементи в нас зустрічаються в багатьох буквах. Буква И, буква Ш, І, У. Ви вже вмієте писати такі елементи. Наводимо старанно. Якщо ви не встигаєте, можете поставити відео на паузу і охайно прописати. Так, елементи прописали. Тепер пишемо перший рядок рядкової букви Ц. Починаємо писати з верхнього ряд, з верхньої лінії робочого рядка. Так, збільшу трішечки. Ведемо коротеньку похилу пряму, заокруглюємо на нижній лінії робочого рядка, не відриваючи руки, ведемо вгору до верхньої лінії робочого рядка і по цій же лінії спускаємося, як буква И, заокруглюємо на нижній лінії робочого рядка і знову ж таки, не відриваючи руки, пишемо петлю, невеличка петля. Трішечки нижче нижньої, нижньої лінії робочого рядка. Прописуємо іще одну, наводимо за пунктиром, потім пишемо самостійно. Трішечки відступаємо, зберігаємо нахил і прописуємо до кінця рядка буква Ц. Обов'язково буква торкається верхньої лінії робочого рядка та нижньої, але за ці межі ми не виходимо. Тримаємося в цих межах робочого рядка. Прописуємо до кінця рядочка, не поспішаючи. Якщо у вас втомлюються швидко пальчики, ви можете зробити самостійно гімнастику для пальчиків, пригадати, яку ми з вами робили. Або взяти олівчик, або ручку і покатати між долоньками олівчик або ручку, щоб трішечки відпочили пальчики. Або уявити на вашому столі піаніно і пограти пальчиками, перебирати кожним по черзі. Уявіть, що ви граєте на піаніно. Таким чином ви розслабите свої пальчики і зможете продовжувати якісне письмо.
Наступний рядочок у нас йде буквосполучення. Склади з буквою С. Наводимо Ци, далі самостійно. Це, ці, ця. Звертаємо увагу на з'єднання. Ця. Так, трішечки в мене негарно вийшло. Ця. О, так краще. Так, наступний рядочок слова цирк. Наводимо пунктир. Цирк. Усі буковки з'єднані. І цікаво. Цікаво навели. І пишемо тепер самостійно. Цікаво. Так, є. Наступне завдання ми пишемо речення. Хлопці побували в цирку.
Перше слово в нас пишеться з великої літери. Між словами робимо невеличкі відстані, невеличкі відступи. Та в кінці речення ми ставимо обов'язково крапку. Всі буковки з'єднані між собою у слові. Списуємо уважно. Хлопці побували. Якщо ви не встигаєте, ставте відео на паузу. Побували. Дуже слова не розтягуємо, щоб всі слова в нас вмістилися в одному рядку. Крапочка. Хлопці побували в цирку. Наступне речення. У цирку дуже цікаво. І крапочка. Так, є. І ще ми виконаємо одну сторіночку, тридцять четверту. У нас тут є цікаві завдання, які треба виконати. Наприклад, потрібно утворити слова з поданих складів. Перше слово – цукор. Склад цук плюс склад ор. Разом отримаємо слово цукор. Спочатку наводимо, потім запишемо слово, яке в нас утворилося. Цукор. Є. Наступне слово цукровий.
Наводимо спочатку, потім пишемо повністю слово. І останнє слово цукерки. Цукерки. Є. Тепер нам потрібно підписати кожен малюнок. На першому малюнку зображена цибуля, на другому цукерка. Підписуємо, пишемо цибуля, цибуля і цукерка. Далі нам треба списати речення, подане друкованим шрифтом. Нам потрібно написати його прописними буквами. Пишемо цукерка гірка. Велика буква Ц пишеться так само, як буква Й, наприклад, або велика буква И. Але так само з петлею внизу. Цукерка.
Цукерка. Я сподіваюся, що ви знайшли помилку тут, яку треба виправити, так? Звичайно, цукерка не гірка, вона солодка. Ми списуємо дуже-дуже уважно. У нас є речення, в якому помилка. Ми могли її, його списати, не задумуючись. І також переписали б разом із помилкою. Але ми уважні, і ми зараз її виправимо. Цукерка солодка. Пишемо солодка, кома, а. Далі переносимося на другий рядок, тому що у нас там не поміститься слово. А, цибуля. Цибуля, звичайно, гірка. Ставимо крапочку в кінці речення. І останнє завдання. Потрібно дописати слово, характеристику лимона. Який лимон? Звичайно, лимон кислий. Наводимо слово лимон. Лимон. У нас вже є початок слова. Ки. І ми дописуємо с, лий. Кислий. Написали. Так. І останнє завдання в нас творче на кмітливість. Ребус. Поданий нам ребус, нам треба його розгадати. Яке ж слово зашифроване тут? У нас зображене сонце. Є слово вік.
Та позначено, що в слові сонце забрали букву С, першу букву. Залишилося онце. Якщо скласти слово вік плюс онце, отримаємо слово віконце. Запишемо нашу розгадку. Віконце. Ось таку величезну роботу ми з вами виконали. Ви всі дуже великі молодці. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!